Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.
Слава Ісусу Христу! Радий вас вітати сьогодні на Радіо Воскресіння у програмі «Роздуми над Святим Письмом». Сьогодні ми з вами послухаємо досить великий текст, який знаходиться, будемо говорити, в другій половині п'ятої глави Євангелії від Марка. Я би хотів вам пригадати оту структуру, про яку ми свого часу говорили на початку. Ми знаходимося в тому розділі першої частини Євангелії від Марка, який почався в 3 главі 7 вірші і буде аж до 6 глави 6 вірша. Ми ж наприкінці цього розділу, який Марко нам представляє, де він змальовує стосунки Ісуса і свояків. Так, отже, я вам пригадую ще раз оту структуру. А сьогодні зосередимося на уривку, який ми візьмемо до розгляду, напевно, декілька разів, тому що багато матеріалу є того, на який би хотів вам звернути увагу. Слухаймо текст.
Коли Ісус переплив човном знову на той бік, зібралась до нього сила народу, і перебував він над морем. Аж ось приходить один із старшин синагоги, Яїр на ім'я. А побачивши його, упав йому до ніг і благав його вельми, кажучи: «Дочка моя вже на сконі, прийди, поклади лишень на неї руки, щоб видужала і жила». Тож пішов з ним. Слідом же за ним йшло багато люду, що тиснувся до нього. А жінка, що 12 років страждала на кровотечу і натерпілася чимало від лікарів численних, та витратила все, що мала, а допомоги ніякої не зазнала, ба навпаки, ще гірше було їй. Почувши про Ісуса, підійшла в юрмі ззаду та й доторкнулась його одежі. Мовляла бо: як доторкнуся до його одежі, видужаю. І всох тієї ж хвилини витік її крови, і вона зчулася тілом, як одужала від хвороби.
Ісус же, відчувши негайно у собі, що з нього вибуло сили, обернувшись до народу, спитав: «Хто доторкнувся до моєї одежі?» Учні ж його сказали йому: «Бачиш, як натовп тиснеться до тебе, а питаєш, хто мене доторкнувся?» Отож озирнувся навколо себе, щоб побачити ту, що вчинила так. Жінка ж, налякана і тремтяча, знала бо, що сталося з нею, приступила, впала перед ним та й оповіла всю правду. А він же їй: «Дочко, тебе спасла віра твоя. Іди в мирі і будь здорова від своєї недуги». Коли він ще говорив, приходять від старшини синагоги і кажуть: «Дочка твоя померла, навіщо клопочеш учителя?» Але Ісус, почувши слово, що ті сказали, промовив до старшини синагоги: «Не бійся, тільки віруй». І не дозволив іти нікому з собою, окрім Петра, Якова та Йоанна, брата Якова. Приходять вони до старшини синагоги в хату, бачить він метушню і тих, що ридали і голосили вельми. Увійшов же і каже: «Чого метушитесь і плачете? Не померло дівча, спить воно». І насміхалися з нього. Він же відсторонив усіх, узяв батька дівчати та матір і тих, що з ним були, та й увійшов, де дівча лежало. Взявши ж дівча за руку, сказав до нього: «Таліта кум», що значить у перекладі «Дівчино, кажу тобі, встань». І притьмом устало дівча і почало ходити. Років вже 12 мало, і нараз охоплені були всі дивом дивенним. Та повелів їм суворо, щоб ніхто про те не довідався, і наказав дати їй їсти.
Ми послухали досить великий уривок із Євангелії від Марка з 5 глави. Я ще раз пригадую, що це є той матеріал, який знаходиться в розділі, де Марко змальовує стосунки Ісуса і свояків. І коли більш детально дивитися, то ми бачили з вами попередній досить великий таку збірку матеріалу, де Ісус навчав у притчах, а тоді Марко подає нам певні події, які змальовують діяльність і силу Ісуса, що її пізнають учні і люди. Так? І отже, ми бачимо, що Марко подав нам розповідь про те, як Ісус перепливав Генезарецьке озеро, і там питання виникло того страху, який не зуміли перебороти, страху смерті, який не зуміли перебороти учні Ісуса. Так? Він нагадував їм про віру.
А тоді минулого разу ми з вами розглянули про те, як Ісус, прибувши до Геразинського краю, вигнав легіон бісів із цього чоловіка, який мешкав у гробах. І отже, та лінія смерті і те, як Ісус втручається у цю дійсність, звільняючи людину від цієї смерті, є дуже важлива. І сьогодні знову цей уривок, який ми розглядаємо, він має оцю лінію смерті і представляє, як Ісус втручається у цю дійсність. І отже, уривок, який ви сьогодні прослухали, він є досить великий. І, як ви вже зауважили, він складається із матеріалу, що його ми можемо досить чітко окреслити як той, який виявляє нам дві події. Перша подія стосується розповіді про Яїра і його дочку, і друга розповідь стосується жінки, яка хвора на кровотечу. Ми зупинимося сьогодні на розповіді, яка виявляє отой центральний елемент, де Марко нам зображає жінку, яка хворіла на кровотечу і яка внаслідок доторкання до Ісуса оздоровилася. Отже, саме цей матеріал знаходиться як центральний елемент цього нашого уривка, і він починається з 25-го вірша і аж до 34-го вірша. Ми бачимо, що саме цей матеріал нам представляє подію, яка вклинюється в той похід, коли Ісус після зустрічі з Яїром іде до його будинку. І отже тоді Марко представляє, що слідом за ним ішло багато людей, що тиснулося до нього. І тоді виявляє нам жінку із її проблемами. І отже ми зупинимося сьогодні саме на оцій постаті жінки і на усьому тому, що хотів вам представити, відштовхуючись від тексту. Отже, Марко нам говорить про те, що жінка була хвора на кровотечу. Він говорить про 12 років. Ми можемо розуміти, що це є 12 років цієї хвороби. Колись, розглядаючи Євангеліє від Луки, ви побачите, як по-іншому Лука трошечки презентує оцей момент 12 років. Але в Марка ми маємо наголос поставлений на 12 роках. І тих самих 12 років стосується віку оцієї дитини, яка є дочкою Яїра. І отже, це є дуже важливий віковий такий окреслений період. Так? Бо вік 12 років – це є той вік, коли у тому суспільстві дівчина дозрівала до певного моменту, який вводив її у той стан, що вона переходила вже, як можна сказати, у дорослий спосіб життя, як жінка. Так? Починаються всі оці зміни в жіночому організмі, які ми можемо класифікувати, що ось з цієї дівчинки стається жінка. І оця жінка 12 років хворіла на кровотечу. Тобто Марко нам представляє дуже важливий період 12 років, і ми розуміємо, що він є пов'язаний також із хворобою, яка в єврейському суспільстві однозначно розумілася як та, що занечищує жінку, як та, яка не дає їй можливості бути вповні жінкою. Це та хвороба, яка не давала їй можливість наблизитися до чоловіка, бо внаслідок того зближення він би став нечистим. І отже, вона не могла бути вповні жінкою. Вона, немов би, будучи жінкою, не могла зреалізувати себе вповні у тому розумінні жінки як такої. І, звичайно, що коли ми розуміємо, про що йдеться, то йдеться про певний, можна сказати, такий описаний Марком вияв хвороби, який стосується, прихованості, якогось сорому, чогось такого, що не є очевидне і, в принципі, не можна навіть здогадатися про те, що відбувається із цією жінкою. І отже, цей момент дає нагоду зрозуміти нам, що Марко нам хоче показати на щось глибше, не просто як на хворобу таку, але хоче показати, що часом людина носить у собі рани настільки глибокі, що про них навіть не здогадуються оточуючі. І ці рани стосуються не тільки питання хвороби тіла, а це є рани, які виявляють хворобу дуже глибинно. І отже, спробуємо переосмислити оцю дійсність. Ця жінка відчуває хворобу, яка не дає їй можливості пережити її оту статевість належним чином. І сьогодні ми маємо величезну кількість тої проблеми, яка є у нашому суспільстві. І люди, які не дають собі ради із усвідомленням того, як жити у ту статевість. Не дають собі, ну, можна сказати, сили не мають, щоби справді перебороти ті труднощі, які вони мають у своєму житті. Не можуть до кінця зреалізувати те, ким вони є. І це є ця проблема, про яку би хотів десь також говорити впродовж тих наших кількох зустрічей. І отже, жінка ця справді переживає ту велику проблему. Каже Марко, що вона натерпілася чимало від лікарів численних і витратила все, що мала, а допомоги ніякої не зазнала, ба навпаки, ще гірше було їй. Отже, цей момент є дуже важливий, бо він описує, що жінка шукала способу оздоровитися, і це є дуже нормально і природньо. Кожен із нас хоче бути здоровим. Українці в особливий спосіб дуже часто бажають здоров'я. Бо це є те, що, здається, повинно бути в житті людини. І правда, людина сотворена Богом для того, щоб бути здоровою. Бог створив людину не для того, щоб вона хворіла і вмирала. Це є найбільш сокровенне відчуття того, як вона мала прожити оцей свій відрізок часу, який Бог для неї приготовив, який тягнеться, можна сказати, має перспективу вічності. Бачимо, що Марко дуже чітко зазначає, що вона шукала способу оздоровитися, ходила по різних лікарях. Проблема є в тому, що ніхто не міг їй допомогти, а навіть ще гірше зробив її стан. І це є дуже, можна сказати, такий показовий жест. Як часто ми, як люди, шукаємо вирішення певних внутрішніх проблем, щоби загоїти ті рани, які кровоточать. Дуже часто звертаємося до різних тих порадників, які, на нашу думку, заслуговують уваги.
Але коли по якомусь часі переосмислюємо, то розуміємо, що воно не дало бажаного ефекту. І дуже часто є ще більше роз'ятрена рана. І отже, це Марко дуже чітко підкреслює. Потім у грецькому тексті ми маємо те, що там вказується на те, що ще гірше їй стало, і використовується термін какос, який вказує на оцю дійсність, що пов'язано із злом, лихим. Тобто, немов би лихий ще більше, оцей злий, немов би ще більше ввійшов у життя людини через оці різноманітні старання отих так званих лікарів, до яких зверталася ця жінка. І тоді Марко зауважує дуже важливу річ. Почувши про Ісуса. Оцей момент є надзвичайно важливий. Жінка почула про Ісуса. Що вона почула, Марко не говорить, але він тут показує дуже важливу річ. Вона прийняла у своє серце оте слово, в якому була вістка про Ісуса. Ми з вами розглядали минулих наших разів, що Ісус говорив про це зерно, яке вкидається в землю. І отже, жінка у своє серце впустила слово про Ісуса. І це є надзвичайно важливий штрих, бо саме це слово зродило в ній бажання і утвердило її у вірі, що, доторкнувшись до плаща, до цієї одежі, яка була на Ісусові, вона може оздоровитися. Тому я би хотів звернути вашу увагу саме на тому важливому моменті слухання. Бо кожен із нас слухає різноманітні слова, отих порадників, які є збоку, а може відкрити своє серце на слово, яке пов'язано з Ісусом. Тут є якраз дуже важливий момент, про який ми поговоримо на наступний раз. До зустрічі через тиждень на Радіо Воскресіння о 7 годині вечора у вівторок.
Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.